А на Одещині силовики вилучили понад мільйон гривень готівкою, які мали йти на підкуп на користь одного з кандидатів на посаду президента України. Спецоперацію провели в місті Подольську. В відділенні банку знайшли документи, які містили інформацію про підкуп виборців, членів виборчих комісій і спостерігачів. Разом з ними була і розфасована по окремих пакетах готівка в гривнях і доларах. Правоохоронці кажуть, що встановили усіх причетних до цієї незаконної схеми, а це понад 10 осіб. В телефонних розмовах організатори обговорюють суми, які планували витратити на підкуп.
Уже під час документації, а саме проведення обшуків, обговорюється план, як захищати себе, як вказувати про непричетність. Крім того, дозволю собі сказати, що буквально на наступний день ця ж політична сила зробила обвинувачення в цих же діях іншої політичної сили.